Президент через підконтрольного лояльного йому генпрокурора і через свою найбільшу фракцію в парламенті отриматиме більшість в конкурсній комісії. Більшість конкурсної комісії – це означає, що президент отримає фактично повноваження призначати антикорупційного прокурора, всіх його заступників і всіх його керівників департаментів. Про яку-небудь незалежність слідства антикорупційного бюро в такому випадку не буде йти й мова.
Розслідуємо, просто нам часу не вистачає їх закінчити.
Позор президенту!
Ну давай, давай, давай.
Ми рік боролися за створення незалежного антикорупційного бюро. Той орган, який має подолати вищу посадову корупцію в Україні. Сьогодні в комітеті, а завтра в парламенті буде спроба покласти цей незалежний орган під Генеральну прокуратуру. Ту Генеральну прокуратуру, яка провалила всі топ-корупційні справи минулої влади, ніхто не сів, і зараз не посадила нікого з корупціонерів влади сьогоднішньої.
Пане прокуроре, пане прокуроре, дякую вам, дякую, дякую за, за хорошу роботу, дякую.
Також ми старалися, ми розслідували.
Якщо ми не зруйнуємо кругову поруку, якщо ми не виростемо хоча б два перших справжніх правоохоронні органи, немає ніяких шансів на цивілізований розвиток, немає ніяких шансів на еволюційне подолання корупції. Тоді справді залишаються тільки суди Лінча і страшні, але невідворотні речі, які в цьому варіанті будуть.